Зазвичай при паяльних роботах виділяється багато диму шкідливих парів на робочому місці, а це впливає на стан здоров'я. Щоб вирішити цю проблему, потрібна витяжка, а це затратно. Тому є рішення – ось такий модульний димопоглинач. Перейдемо до тесту вентиляторів, так як вони є основними гравцями в цій історії. Я взяв вентилятори для охолодження з розмірами 92 92 на 25, 70 на 70 і на 15, всі вони на 12 вольт. Проведемо тест, на якій відстані вони втягують в себе дим. Менший вентилятор на відмітці 20 см справляється досить непогано, далі вже набагато тяжче. Більший навіть на 30 см зарекомендував себе гідно. Навіть тоді, коли дим збиваєш з потоку і його розсіюєш. Але враховуючи габарити, забігаючи наперед, я буду використовувати щось середнє між ними, а саме вентилятор 80 на 80 на 15. Що з електроніки нам ще буде потрібно? Це модуль індикації рівня заряду, звичайний перемикач, буду використовувати лише один, зарядний модуль TP4056, регульований підвищуючий перетворювач MT3608, бо нам потрібно 12 вольт на вентилятор, відсік на батарею 18650, пізніше від нього відмовлюсь, сама батарея та з такого світильника світлодіодна стрічка. Список з переліком бачите перед собою. Замовляв все на сайті Arduino.ua. Шикарний сайт, практично завжди все є в наявності і дуже швидко відправляють товар. Ну, звичайно, це не реклама. Так от, переходимо до самого довгого і непростого процесу моделювання. Креслимо прямокутник 140 на 86, витягуємо на 27 мм, заокруглюємо кути, відрізаємо кришку, але це вже дуже довгий процес моделювання та підгонки розмірів. Покажу вам краще готовий вид. Компоненти старався розмістити якось послідовно, хоча не завжди це виходить. Краще це робити якось компактніше. Кришка на з'єднаннях і зверху ще додав освітлення для кращої роботи. Все набагато разів передивишся, переміряєш, але все одно потім щось не зійдеться. З першого разу дуже тяжко досягти бажаного результату при моделюванні. Всі зазори та допуски, та усадка пластику, та місця, де будуть з'єднання, вони є найтяжчими. Але маємо готові накреслені деталі, відправляємо їх на слайсер, гарненько розміщуємо, нарізаємо по красоті та відправляємо на друк. Це найлегша частина проекту, але саме цікава, бо ти бачиш і тримаєш в руках те, що ти накреслив.
Ось перша друкована бракована модель. Загалом все вийшло непогано. Більшість деталей гарно підходили. Відсік для акумулятора надрукував на самому корпусі. Кліпси візьму з якоїсь дитячої іграшки. Вентилятор теж став в свої розміри. Але всі ці впадини, які я розробляв для магнітів, щоб у разі чогось можна було кріпити на металеву поверхню, вони вийшли овальними, а це не підходить. Тому з другого разу вивів іншу формулу і отримав очікуваний результат. Компоненти стають ідеально. Тільки в тому місці, де буде відображатися індикація заряду, зробив тонкий шар. Прийдеться переробити. Ліхтар і його нахил в принципі влаштовує. Приміряємо всі компоненти на свої місця і запаюємо все за даною схемою. Ще за кадром для себе роздрукував ось такий кейс, для того, щоб чистити жало паяльника, який є дуже зручним, закривається і відкривається у разі потреби. Додатковий девайс для моєї паяльної станції. Все з'єднано між собою і перевірено на працездатність, збирається у свої місця. Першу кришку друкував на стандартній поверхні, але придбав ось таку поверхню, типу під карбон, і ще з таким малюнком. Спробуємо на чорному пластику, так як він сильно проявляє структуру. І це на вигляд ну дуже бомбезно, я б сказав, незвично. Звичайно, не карбон, але схожість є. Лишилося вибрати кришку. Перша стандартна відразу відпадає, друга гарно виглядає, але цей отвір для індикації якось не по центру, а зробити його закритим не виходить, тому що не просвічується через чорний пластик індикація. Третій – це наш варіант. Хороший малюнок, просвічується індикація через світлий пластик і все гарно виглядає, тому вибираємо цей варіант. Збираємо нарешті. О, я задоволений проведеною роботою. Притуплені краї, правильна геометрія, компактне розміщення – це витвір.
Індикація заряду не сліпить, а якраз помітно відображається. Освітлення вмикається на другому положенні разом з вентиляторами. На першому лише вентилятор. В самій кришці зроблений паз для вугільного фільтра, щоб чистити забруднене повітря, але я його ще не придбав. Тепер протестуємо сам девайс, наскільки він вийшов успішним. Пробуємо без димопоглинача. Ну, це жах. Тепер вмикаємо, і воно працює. Випари не йдуть прямо в дихальні шляхи та не випалюють очі, коли ти паяєш особливо китайським якимось флюсом. Через мобільність витяжку можна розміщувати будь-де, в будь-якому місці. Не мішають ніякі дроти, не потрібно ніякі шнури. Ліхтарик працює на відмінно. Можна буде навіть паяти в погано освітленому місці або там, де його немає. Як можна бачити, проста конструкція, але вона працює. Можна розміщувати як горизонтально, так і вертикально, в залежності, на якому рівні йде пайка. Сам девайс компактний, спокійно можна брати з собою, і на столі він не займає багато місця. Тому, кому потрібно, довго не думайте, а придбайте собі такий димопоглинач та бережіть своє здоров'я, бо спочатку воно нічого не відчувається, а потім починає все вилазити. Тому бережіть себе.